І крізь терни до зірок так буквально доводиться прориватися темношкірим дітям в Україні. Проблеми, про яку в нас згадують рідко, ніби й не було. Але те, що дізналася Ольга Мальчевська в одній з елітних українських шкіл, мене особисто приголомшило. Надію залишає тільки те, що розповідь Олі – це передмова до великого шоу, що знову стартує на нашому каналі зразу після цього сюжету. Який зв'язок? Дивіться зараз. Ну а ми знову чекаємо за тиждень у неділю о дев'ятнадцятій тридцять.
Три години на день, кожен день під пальцями пробігають клапани. Еммануелю одинадцять, лауреат двох всеукраїнських конкурсів, займається з викладачем з консерваторії.
Дайте фа дієз.
Попри успіх у музиці, слава у лауреата погана.
Эммануэль строит рожки, обзывает его там как угодно.
Били, ображали його трохи.
Били в інтернаті для музично обдарованих дітей. Доки ми не прийшли з камерою, у курилці з Еммануелем також не панькались.
Привет, как дела?
Ну не мешай, что ты?
Да просто послушать. Привет. А что, нельзя?
Усі присутні учні елітної музшколи. Не боїшся курити?
Як повнолітній, я по закону, по законодательству маю право.
Еммануель ось так дружить зі старшокласниками, бо за однолітків, каже, вище на півтори голови.
Ну, з ним майже всі не общаються. Один вважає, що він темнокожий, це взагалі якийсь.
Його обзивають?
Да. Жарена макаронна фабрика.
Конфлікт з однокласниками дійшов до абсурду. Батьки учнів написали колективну заяву. Основна претензія – Олізе агресивний.
Наполегливо просимо вас запобігти подальшому впливу Олізе Еммануеля на наших дітей та виключіть його з нашого класу.
Б'ється Еммануель у відповідь на образи, твердить дитячий психіатр.
Это не первый случай, когда ребенок отвечает э, агрессивностью. Вот, поэтому надо мирить. Там, где учитель участвует в мелких оскорблениях и так далее, дети набрасываются просто на этого ребенка с яростью. Вот. А там, где э, учитель владеет атмосферой в классе, там эти дети чувствуют себя более комфортно.
Із учителем Т С Н поспілкуватись не дозволили, бо зараз концерт. Знімати пускають лише там, де прибрано і урочисто. Шанована на всю Україну школа не хоче скандалу. Зараз у школі імені Лисенка святковий концерт до восьмого березня. На сцені найкращі учні і випускники, які вже прославились в Україні і за її межами. Еммануїль насолоджується концертом поміж глядачів. Двічі лауреата Олізе на сцену не запрошують. Адміністрація запевняє, дискримінації немає.
Ви що думаєте, що це в перший раз в існуванні школи? Все буде добре. Просто це проблема росту дітей. Це складно, тому що в нього, ну, і є такі національності, особливості.
На жаль, випадки расової дискримінації трапляються і в Україні. Їхня кількість навіть збільшується. Однак офіційної статистики ми не маємо.
Однак заспокоюють, Украина не найнебезпечніше місце на глобусі. Чому? На власні очі бачив мандрівник і телеведучий один плюс один Дмитро Комаров.
Зашел сосед, мачете отрубил руки и ушел.
Последнее, что я видела, прежде чем потерять сознание, как он уходил из дома и нес в руках мои руки.
Цю жінку, каже, скалічив сусід. Так в Африці полюють на своїх білих ворон – альбіносів.
В принципе, это охватило всю Танзанию и коснулось тоже еще и соседней Кении.
Білошкірих африканців крадуть свої ж і розпродають по частинах для магічних обрядів. Попри цивілізацію, в Україні не солодко бути іншим не лише Еммануелю. Про дитячі знущання Т С Н розповіли навіть зірки. Гайтана, каже, потерпала через зачіску.
В детстве, конечно, меня там называли кучерявая. Я была такая, как Анджела Дэвис. Ни у кого такой прически не было, как у меня. Афро на всю катушку. Конечно же, кто-то подбегал: мочалка, мочалка. Но я никогда не обижалась.
А Кароліна Ощон навіть запросила Еммануеля до студії та поділилася порадами.
Улыбка – лучшее оружие. Так что не бойся, не стесняйся носить афро, если тебе так <laughs> захочется.
Я вообще ношу.
Ну да, я вижу. Я ходила, кстати, с афро. <laughs> Маленькая была. Тебе не удастся быть серой массой. Вот что. <laughs> Вот о чем ты должен помнить. Всегда к тебе будет пристальное внимание.
Такі поради вже допомогли рідній сестричці Еммануеля, колись її також цькували у школі. А сьогодні вона сама майже зірка. І за кілька хвилин вперше вийде на сцену «Голос України» на один плюс один. Ольга Мальчевська, Іван Павлович та Сергій Азаренко. Т С Н Тиждень. один плюс один.